Так. Ой, щось свіженьке, цитрусовеньке. Що, твоя Шанелька дев'ятнадцять?
Ні.
<laughs>
Але я знала, що ти з тим спутаєш.
Боже, як воно гарно пахне. І ще щось таке, таке гостреньке, якась приправка.
Ще щось назви.
Ну, перець ні. Кардамон, коріандр, що ще може з перців бути? Не аніс, гвоз...
Ні-ні-ні-ні.
не гвоздика. Я чую якісь спеції. І чую щось цитрусове сильне, лимон, щось гостре, бергамот, бергамотіще є.
М. Точно є, бергамот є.
Чую тут бергамотіще.
Так.
Вони мені унісексові через то, коли є бергамот.
Так, вони дійсно унісекс ці парфуми.
Що знов нішу якусь працює?
<laughs> Блін, ти якщо унісекс, зразу ніша, але це окей.
Тому що ніша любить робити унісекси, то ж логічно, чого ти?
Ем, так, майже, майже всі. Тобто унісексових, люксових я не зустрічала, не знаю, їх нема.
Ну. М'ята, меліса.
Ні.
Ні, якесь таке щось мені.
М, Не зовсім.
Якісь трави.
Але
Ветівер твій любимий.
ну, є щось трав'янисте, але ти поки що не наблизилась.
Ні лемонграс, нічого.
Ні.
Не? Трав'янисте, боже, що там ще такого трав'янисте? Лимон, трава. Я не знаю більше нічого трав'янистого.
Зелений чай.
Та яке воно трав'янисте? Воно з'їдобне.
Там, там ще є, е,
Не чую зеленого чаю, якесь все лимонне таке.
там ще є квітка.
Квіти є?
Так. Яка, яку квітку би ти туди запхала до того всього?
Mm. Хіба так, як ти кажеш, ту терпку троянду.
О, так, правильно вгадала.
О, та ти що? Ну, бо тут нічого не чути більше.
Ну, ти вже майже все вгадала, оскільки в ніші, в ніша не, не особливо там, вона майже завжди моно. Так що верхні ноти, приготуйся.
Чекай, ніша, подожди, може я вгадаю, що це? Що це знов діптіх чи що?
Ні, ти не вгадаєш.
Я не маю, не знаю того. Л- Ле, ла, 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 імажинер, чи як його?
Я думаю, ну ти знаєш, але ти, але ти не згадаєш. Не, ні, не то.
Я згадую все, що ти маєш, в порядку.
Не, не.
<laughs>
Лалілі Імажинер, ні, воно не, не то, то не воно.
А що це ти таке? Ну ладно, я не вгадаю бренд точно. Е, що, що я маю ще? Давай, давай кажи, якого то року старе?
Ціна?
Ціна?
Ні, це з тих новіших.
десять тисяч, якщо ніша. Опять же ж.
Ні.
п'ять тисяч?
Так, п'ять тисяч.
Дешева ніша? Боже, що це може бути?
Так, це, це, до речі, феноменальна штука.
Чекай.
Ну, вони насправді е, не стійкі.
Ну, мале, коли дешева ніша, але ти такого не користуєш.
Ні, в них немає великої стійкості. В цих, до речі, в них стійкість така.
А, це капа. К- к- ні.
Acca Kappa, так.
А какапа? Хіба в тебе є така м'ятна, а, така, така ця?
Acca Kappa. Е, Acca Kappa, мандарин і, і green tea.
Твоя ж... Це оцей чай з цим?
Чай з лимоном.
Чай з лимоном?
Так. Ну тут е, верхні ноти.
Вообще чаю не чую.
Е, Мандарин, грейпфрут, апельсин, бергамот. Середні.
О, тут купа цитрусових, блін.
Так, це просто парад, цитрусовий парад, це просто прекрасно.
Мандарин, лимон, <laughs> цитрам, цитрамон. <laughs> Я поняла.
Да. Це прекрасно.
Угу.
Середні ноти зелений чай, троянда, базові мускус.
До речі, з флакона чай чую, а з блотера не чую. От дивно, бачиш?
Ну, воно чути, мені він чується чорним чаєм.